Всім привіт! Рада бачити вас знову на моєму каналі. Сьогодні відео буде про те, що в моїй сумці. І спочатку я хочу розказати вам про саму сумку. Це сумка Bagllet, але це семпл, тому така сумка є тільки в мене. Насправді, в мене не дуже багато великих сумок, і це от одна з небагатьох екземплярів в моїй колекції, і вона з'явилася в мене зовсім недавно, тому зрозуміло, чому я з нею ходжу останнім часом, бо це нова сумка, і вона мені дуже подобається. І перше, що є завжди зі мною, це мій телефон. Я нікуди без нього не виходжу. Ідеально, щоб він поміщався в усі мої сумки. Так не завжди буває, але з цією величезною сумкою проблем немає. Найбільше, що тут є, це мій ноутбук. Він дуже важкий і великий, і насправді я не часто ходжу кудись з ним, тому що я працюю вдома, і він в мене більше часу проводить теж вдома. Але якщо серед робочого дня мені треба кудись вийти на зустріч, то я беру з собою ноутбук. У мене є iPad, і, на жаль, він не може мені поки що замінити ноутбук, тому що тут є е, програми, додатки, які працюють тільки на ноутбуці. На жаль, тому що iPad набагато легший, і з ним легше теж було б кудись ходити, їздити в подорожі, не брати з собою цей ноутбук. Але поки що так не виходить. Ноутбук в мене знаходиться в шкіряному чохлі. Він теж від Bagllet, обожнюю цей чохол. Він м'який, з ним не страшно подорожувати. Я завжди теж кладу ноутбук в чохол і потім вже кидаю його в рюкзак або в сумку. І далі вже залишилися такі маленькі дрібнички. Це ключі від квартири, наприклад. Вони в мене з дуже смішним брелком. Це брелок від Джей дабл ю Anderson. Він мені дуже подобається, подобається ця ідея. Насправді я б хотіла мати, напевно, ще один такий брелок, але в чорному кольорі. Але поки що тільки такий. І на нього завжди звертають увагу, до речі. Далі, завжди зі мною останні, напевно, останній рік, ну, трішки менше року, це кейс від моїх кап, які я ношу для того, щоб вирівняти зуби та вирівняти прикус.
Це вже друга річ, така як телефон, така як ключі, без якої я не виходжу з дому, я вже звикла носити завжди його з собою. І він насправді дуже легкий і займає дуже мало місця. Це кейс, він просто пустий, і коли я десь їм не вдома, я туди складаю капи. Тому що капи ні в якому разі не можна складати в серветку, бо зазвичай серветки забирає офіціант, і коли він цю серветку викине, ви про це згадаєте, буде вже дуже пізно. Тому я так не ризикую і завжди ношу з собою чохол. Далі, частіше за все, зі мною є якісь окуляри від сонця. Наразі це ось такі. Це окуляри від бренду Mo, це іспанський бренд, який родом з Майорки. Купувала їх теж на Майорці. Мене часто за них питають в Тіктоці, але насправді після того, як я їх купила, це було в дев'ятнадцятому році, я не бачила такої оправи ні де в інших магазинах, ні навіть в цьому магазині на Майорці, куди я після цього вже поверталася. Вони робили нові колекції окулярів, але саме таких не було. І вони коштували щось близько тридцяти євро. Мені здається, вони підходять під більшість моїх образів. Інколи я обираю якісь більш мінімалістичні оправи, але це, знаєте, така оправа, як то кажуть, і в пір, і в мір. Вони в мене насправді в е, чохольчику від Miu Miu, тому що він м'який, він не займає багато місця в сумці, і тут дуже приємна тканинка. Це гаманець слеш картхолдер, це теж бренд Bagllet. Цей картхолдер теж був семплом, одним із перших, які ми робили, і от я ним користувалася, тестувала його, з ним все чудово, він виглядає як новий. І я давно вже не ношу повноцінні гаманці, тому що я майже не користуюся картками і готівкою, оскільки зараз є Apple Pay, який завжди в телефоні, і там в Дії в мене є водійське посвідчення, тому в цілому я можу обходитися і без цієї, без цього аксесуару, але вже просто як момент звички завжди беру його з собою. Тут єдине, що знаходиться картка від будинку, якою я дійсно користуюся, і їй немає заміни поки що в моєму телефоні, тому це єдина річ, якою фізично я прям користуюся. Далі покажу вам таку цікаву штучку. Це зараз, оп, Ролик, щоб знімати шерсть або волосся з одягу. Зараз період, коли я часто ношу чорне пальто або якісь темні або чорні речі шерстяні, наприклад, там спідниці, штани. І ця штучка мене дуже виручає, тому що вона поміщається як в таку велику сумку, так і, наприклад, в мої маленькі сумки. Займає мало місця, і я рідко, коли перед виходом саме з квартири перевіряю, чи все окей з моїми речима, а потім вже коли сідаю в машину або виходжу на вулицю, я згадую, що треба було почистити, наприклад, пальто. І от тепер в мене є ця штучка, яка допомагає мені тримати мій одяг в чистоті. Я купувала її в магазині Muji. Я одразу купила цю штуку і змінні насадки, змінні липучки до неї одразу купила там п'ять штучок, тому що, щоб потім не шукати десь в інтернеті, де купити от саме такого маленького формату ролики. Далі теж річ, яка майже завжди знаходиться зі мною, це travel case для парфуму. У мене це Byredo Bal d'Afrique. Давайте так вам покажу. Дуже зручний travel case. Сюди можна вставити різні аромати, не тільки цей. Закривається він на магніті. Коли я теж забуваю вдома нанести на себе аромат, я згадую про цю історію і наношу його вже, коли я десь в машині їду. До речі, сьогодні нічого не наносила на себе. Це дуже гарна ідея для подарунку, тому що зараз буде Різдво, буде Новий рік. І, знаєте, є люди, в яких все є, або яким ви не знаєте, що подарувати. Мені здається, це оригінально, оригінальна ідея для подарунку. І таке рідко, коли людина хоче сама собі, але коли цей travel case в тебе з'являється, то ти розумієш, наскільки він зручний і що ним можна дуже часто користуватися. Потім в мене є ще ось такий гребінець, він іменний. Я його купувала в Парижі, коли була весною з подружками там. І це бренд, який називається Officine Universelle Buly. Я сподіваюся, я правильно сказала, тому що, як ви пам'ятаєте, французьку я перестала вчити.
Звичайний гребінець я обирала саме такий, щоб в нього були зубчики рідкі, тому що якщо зубчики стоять дуже близько один до одного, вони часто виривають волосся, а мені зручно користуватися от саме таким форматом, теж десь там в перебіжках пройтись, розчесати волосся дуже зручно. І подобається цей колір. Взагалі зараз цей магазин дуже-дуже популярний завдяки відео в Тіктоці. Я думаю, що ви бачили, вони роблять бальзами для губ, теж з ініціалами, от такі гребінці з ініціалами. І сам магазин, він виглядає дуже естетично. Вони працюють з тисяча вісімсот якогось року, а от нещодавно в них прям їх накрила друга хвиля популярності, мені здається, завдяки соцмережам. Я не втрималася, звичайно, після всіх тих відосів, які я побачила в Тіктоці. Я теж захотіла сходити в цей магазин, і я придбала там собі цей гребінець, блиск, точніше бальзам для губ, який виявився не дуже <laughs> по якості, але цей кейс прикольний, туди можна перезаливати якийсь більш корисний бальзам для губ, який дійсно працює, а не виглядає як якийсь парафін. Далі, продовжуючи тему волосся, в мене часто з собою ось такий гребінець. Звичайний гребінець, я купувала його в And Other Stories. Металевий, зручний, нічого більше про нього не можу сказати. Ще в мене з собою часто є такий крем для рук. Це Byredo Gypsy Water. Згадала, зараз вам дещо покажу. Нещодавно я придбала ось такий аксесуар для такого роду кремчиків. І хотіла якраз протестувати, чи дійсно він працює. Ні. Це, знаєте, штука, яка допомагає викручувати крем з тюбіку. От якраз такого металевого, як в мене тут. В цілому схема робоча. Тепер буду ходити ось так. Подобається цей аромат. Ого. Колись в мене був парфум, теж Gypsy Water з цим ароматом. Зараз він мені вже занадто Занадто парфумований, не знаю, якщо можна так сказати. Але на собі я не сприймаю цей аромат у вигляді парфуму, але сприймаю у вигляді крему для рук. Дуже подобається. Залишилося насправді небагато. Це компактна пудра від Chanel. Зі зручного це те, що вона має одразу щіточку для нанесення, тому що більшість компактних пудр зараз чомусь не мають цієї, цього пензлика. І в цілому тоді питання, навіщо така пудра потрібна, тому що є сенс саме в транспортуванні, щоб кинути в сумку і десь підфарбуватися. А я не хочу носити окремо пензлик в сумці, окремо пудру. Тому Chanel, я не скажу, що вона по якості якась найкраща, в плані того, що вона там матує шкіру краще за інші, скоріш за все, ні. Але просто за те, що є зручний формат, то тут великий плюс. Далі зі мною часто такі навушники або безпровідні навушники. Просто зручно мати з собою, коли хтось телефонує або коли треба змонтувати відео десь на ходу, то навушнички в цьому допомагають. І ще зі мною завжди теж такий твердий парфум. Дуже цікавий теж формат. Це в мене Diptyque, аромат називається тридцять чотири. Теж дуже зручний формат, щоб носити з собою. Мені тут дуже подобається пакування, хоча воно і занадто важке, бо воно повністю зроблене з металу. Але все одно е, люблю цей формат, часто беру з собою, теж особливо, коли зі мною маленькі сумочки. Ця річ не займає майже ніякого місця в сумці. З того, що тут корисне, це те, що сама серединка аромату, парфуму, вона змінна. І в мене є навіть вже куплений рефіл. І зручно, наприклад, покористуватися одним парфумом, потім змінити на інший. І теж це гарний варіант подарунку на Різдво, на Новий рік. Можете придивитися, тим паче, що в ароматеці будуть знижки на Чорну п'ятницю, або якщо я змонтую це відео вже після Чорної п'ятниці, то в ароматеці теж часто знижки перед Новим роком. І це все, що було тут. Всі ці речі, які я вам показала, вони в дев'яносто відсотків завжди зі мною, завжди в моїй сумці. Залежить, звичайно, від розміру сумки, бо поміщається не все. Я сподіваюся, що вам це відео сподобається, тому чекаю від вас лайк, чекаю вас в коментарях. Напишіть, що запам'яталося, що було корисним. Я бажаю вам гарного дня і дякую за перегляд.